Ну, рубрика "Робочі моменти" розпочата. Зараз швидесенько хочу розібратися, молочко прибрати, постирати, помити, сир в засолку, той покрити, щоб потім вже руки можна було там в часник, в цибулю, в м'ясо. Тому ось так, погнали. Молоко в холодильник. Ви вже, мабуть, звикли, да, що я привикла попросту не ганять порожнякові ходки. Перше відро віднесла, принесла сирок. Зараз несу друге відро. За другою ходкою до нас прийшов розсіл. Дівчатка, коротенько, швидесенько, окремим відео хочу сказати. Вчора я виклала відео стосовно того, що мені потрібна ваша допомога в придбанні мазі. Значить, одна дівчинка, ну не дівчинка, жіночка, написала, що вона сьогодні пройдеться по аптеках, дізнається. Друга мені написала, що вона завтра купить, ця сама, яка мені радила цю мазь, написала, що вона поїде завтра, це їй треба було їхати. Поїде в інший населений пункт, купить і вишле мені. Тому я прикрила відео, прибрала, але сьогодні зранку вона мені сказала, що виїжджає. Щойно зателефонувала і сказала, що змогла знайти тільки один тюбик, а мені потрібно два. Тому я знову таки відкрила відео, і якщо все ж таки хтось з вас <clears throat> зможе знайти ще один такий тюбик і вислати мені, я була би вам дуже вдячна. Ну, так як я й казала, сьогодні головки меншенькі. Значить, одна кіло 12, а інша кіло 39. От сьогодні буду солити однаково. Сьогодні не буду оті 20 грамів там виміряти. От, виходить 6 годин і 14 хвилин. Все. Соличкою присипала, зараз швидесенько назад у холодильник. І головне будильник поставити, щоб не забути витягти. А як повернуся, мені потрібно ось оце все подомивати зараз. І залишиться в мене ще один сирок. Ну і здається, в мене залишився останній пунктик. Це покрити ось оцю качотку другу сторону латексом. Оп.
Торчить ось капелька стікала, потрібно відірвати, щоб не заважала нам тут. Отут покривати. Бачите, яка вона сухенька-сухенька. Так, все, мазюкаю. Казалось би, все, можна завершувати. Але ж я собі роботу, як завжди, знайду. Ой, вже скоро туди-сюди і Вова на обід приїде. А я не то, що зайнятися своїми паперовими <laughs> справами, я ще навіть не починала готувати їсти. Все в робочих моментах. Так, ладно, коротше кажучи, це я покрила латексом обидві головки, зараз віднесу в холодильник, нехай сохнуть. Завтра ще один слой з цієї сторони, і тоді вже все. Але я ж згадала про масло. А мені його треба пофасувати. А пофасувати чого на цьому тижні треба, тому що я хочу ще шматочок масла в суботу передати родителям. Тому зараз сир в морозилку і будемо займатися маслом. Боже, в яку морозилку, люди добрі. Це ж як уже голова не працює, сир в морозилку, капець. Сир в холодильник. Це я тільки що масло з морозилки доставала, все вже. Ой, це вже, мабуть, діагноз. Так, ну все ж таки вирішила вакуумувати. Питання тільки в тому, як воно буде різатися. Так, як хотілося б мені, щоб воно нарізалося так ровними шматками і обов'язково завакуумую. Чому? Тому що для себе, що для, можливо, майбутніх покупців, якщо хтось забажає, я хочу, щоб воно було герметично запаковане, щоб потім це масло було як можна довше, як можна найвищої якості. Ось отак. Тобто воно тоді краще зберігатиметься без доступу повітря, без змоги насититися якимись потусторонніми запахами. Тобто хотілося б ось так. Можливо, навіть, не знаю я. В принципі, ну ладно, зараз почну, а там буду дивитися, як воно піде. Чи ось так, чи ось так. Зараз.
Напевно, потрібно, щоб масло все ж таки трошки підтаяло. Коров'яче воно швидше відходить, відтаює, а козяче воно саме по собі таке крихке, дубове. Тому потрібен час, напевно, що. А що ж час, мені вже б треба ладнати обід Вові. А я тут розтіялася з вакууматорами, з пакетами, з маслом. Не хочеться просто вставляти ножа ось отак. Чому? Тому що воно просто відколиться і все. І не буде так красиво, як я це собі бачила. А хочеться так, як придумала. Ну, ось те, про що я і казала, що воно буде ломатися чи ламатися. Потрібно, напевно, дати йому час, щоб воно відійшло. Пробувала я теплим ножем, не вийшло. Здалось мені, що буде краще ось отак ниткою капроновою розрізати. Але дійшла десь до половини, далі незручно. Взяла ножа, але вже інший, тонший, товщина сталі менша. Але все рівно, так як я це собі уявляла, не вийшло, воно відкололося. Напевно, що залишу, нехай постоїть, щоб відійшло. Ну, далі в мене нема часу чекати, і так, не діла, не робота, як то кажуть, ходю навколо нього, як ота кішка коло сметани. Ось отакий вигляд це має. Ну, але я так подумала і зрозуміла. Ну, це ж не виробництво, де машини, приладдя якесь нарізає і так далі. Це крафтове виробництво, а в тому його і як цинус, як то кажуть, так, що воно все роблене вручну. В принципі, можна було ще зачекати і попробувати трошки пізніше, але я боюсь, що почне підтавати, ну, по краям. Тоді воно буде пливти. Коротше, якось так. Зараз буду пакувати. А взагалі, знаєте, що я тільки що для себе зрозуміла? Що я дуже багато від себе требую. От чому, да, чому моє вершкове масло повинно бути так ідеально рівно порізано, як, наприклад, магазинне? Да не повинно воно взагалі нікому нічого, це по-перше. А по-друге, Будильник спрацював. А по-друге, домашнє вершкове масло, воно й не повинно різатися ідеально. Ви знаєте, мене колись навіть клієнтка перевіряла. Коли дізналася, що в нас можна замовити масло, вона мені задала питання, каже, ой, як зараз пам'ятаю, Галіна Адамовна це була. Каже, а ваше масло, якщо я захочу нарізати, воно буде різатися рівно чи кришитися? А я кажу, наше масло буде кришитися, тому що, а вона каже, не надо. Я говорю, що не надо? Не надо мені нічого розказувати, я все знаю. Я тому і запитала, тому що справжнє масло должно бути крихке. Ну, мерзле, підмерзше. Так що вирішила я, що буде, як буде. От як відкололося, дивіться, от запакувала, да? Ну гляньте тільки, яка красота. Масло обернуте в пергаментну бумагу. Ну, це силіконізоване, мабуть, треба було брати звичайну. Ну, ладно, <laughs> бо силіконізована дуже дорога, звісно. От. І подивіться, як виглядають ці шматочки. Вони завакуумовані. Бачите? Я попідписувала дату, коли я його робила, і вагу кожного шматочка. Ну, це не завакуумоване, бо це післязавтра поїде родителям. Також я його обгорнула в пергамент і обтягла стрейч-плівкою. Залишився мені другий брусочок, ось цей, пофасувати, чим зараз і займуся. Так, навакуумувала масло, і знаєте, що я все-таки вирішила? Що білий пергамент краще, він не так розкисає. А коричневий відразу конденсат же ж, поки ти завернув шматочок, поки ти в пакетик поклав, поки завакуумував, і відразу коричневий пергамент розкисає. Тут де більше слоїв, бачите, тут сухий, а тут де в один слой, тут понамакав пергамент. Ну, я думаю, тут нічого страшного. Надалі більше таким не буду користуватися. Потрібно, напевно, що тільки силіконізований оцей. Ну, коротше кажучи, якось отак. Навакуумувала, попідписувала. Чому довго? Я ж зрозуміла, що, розумієте, треба ж оце ж портфоліо, цю фотографію ще масла вершкового. От із того все понеслося, як кажуть. А часу зайняло, поки до ладу довели, куди що покласти, як помідорку розрізати, як, ну, коротше кажучи, це ще та епопея. А зараз предстоїть ще одна. Мені потрібно мармур розрізати, півкіла замовлено. А якщо розрізати, то потрібно відразу зробити й фото в портфоліо, тому що Немає його, а потім навмисно розрізати. Жаба давить головку просто так різати. Я не знаю, коли я що буду робити. Ну, в общем, якось так. Ну і що ви думаєте, як би бо та жаба не давила розрізати навмисно головку, так же ж воно і вийшло. Розрізала головку, але не вгадала і відрізала менше, ніж замовляла заказчиця. Розумієте? Все. Тобто їй прийдеться потім розрізати ще одну, або там у мене є 550 грамів головка, ото, може, її і продам. Я ж думала, розріжу, шматочок залишиться собі нам, а їй відріжу, і якраз буде в розрізі і піде на фотосесію ж. Як я різала, не знаю, після масла. Ну, коротше кажучи, що відрізала менше. Да, все, фотосесію ми зробили, все пішло, все чудово, фотки красиві, але <laughs> як казала жаба давить, так і вийшло. Так, далі. Далі після тієї фотки мармура пішла витягати Міхеєвський з розсолу, той, що сьогодні солю. І дивлюся, що ці вже повністю обсохші, їх потрібно завакумувати. А перед тим в розрізі я його побачу лише не раніше серпня. От на початку серпня його вже можна буде розрізати, йому вже буде місяць там і 10 днів, а раніше серпня ніхто його різати не буде. Але надо ж у портфоліо фотку. Тому вирішила фотографувати, я вже заговорююся, цілою головкою. А потрібно ж це зробити до того, як я його завакуумую, розумієте? Ой, не зря ото казали ще з дитинства, тяжкі дітки заробітки. Ото не в бровь, а в глаз, як кажуть. Чи не в глаз, а в бров, куди там. Коротше, не 100%, а всі тисяча. Ну, з цією якось швидше в мене склалося. Мене тут трішечки сьогодні піднатаскали, дали трішки. Взагалі цікава штука ця фотографія, виявляється. Це наскільки творчий процес і там скільки своїх нюансів. Ну, сьогодні мені одна моя підписниця дала декілька, вона вчилась колись на фотографію, і дала мені декілька порад, як потрібно краще, як що, ну, коротше кажучи. І з оцим сиром у мене вийшло бистріше, швидше, їй сподобалося все. Ось, коротше. А, звісно, з маслом вершковим і з мрамором, чи з мармуром. Ой, я і декілька, це ж не одна я робила, я і декілька підписниць. Зараз даже скажу скільки. Леночка, Юля, Леночка, Юляшка, Геленка і Наталя. От ми вп'ятером складували ті композиції, туди-сюди совали місцями, міняли, то з тої сторони світло, щоб падало, то з тої. Коротше, такий гемор, люди добрі. Я не завидую тим художникам чи тим фотографам, яких запрошують на фотосесії, розумієте? Це така клопітка робота, щоб правильно кут був, щоб правильно тінь падала, світло. Та Боже збав, це не просто, як ми попривикали, взяв телефон, клацнув, щолкнув, да, і все, і пішов. Ні, там таке не пляше. Ну, коротше, все пофотографувала. На цьому можна вважати робочі моменти на сьогодні завершені. От вам і день без варки сиру. Думала, буде вихідний. Пожалуйста, 4:30. В проміжутках між всіми оцими фотографуваннями не витримала, бо, думаю, зостанеться чоловік голодний. Одягла рукавички і поставила копчені реберця відварюватися. Стоять, тушкуються, зараз перевірю. Ось такі вони робочі моменти. Те солиш, те миєш, те ріжеш, те вакуумуєш, те загортаєш, те фотографуєш. І так цілий день. Все. На сьогодні баста.